Для того, щоб швидко рухатись у ворожому чорнилі, використовують декілька технік. Сплатхопінг. Техніка будується на стрибку. Фарбуєш під ногами, стрибаєш, фарбуєш на місце приземлення, стрибаєш і так далі. Ця техніка може бути виконана майже з усіма видами зброї, залишає за собою невеликий послід та потребує небагато чорнил. Мінусом такої техніки є ваша уразливість у повітрі, тож треба стрибати так, щоб оминати постріли. Шукайте укриття, рухайтесь далі від ворогів. Сплат дешинг. Сплат дешинг дуже схожа на сплатхопінг, але без стрибка. Пофарбували перед собою, проплили, знов пофарбували, проплили, повторювати до безпечного місця. Дешинг дозволяє швидко втікти від обстрілу до найближчого укриття. Як і у випадку зі сплатхопінгом, ви майже весь час перебуваєте у сквіт-формі з невеличким хітбоксом, що робить вас менш вразливою мішенню. Бьорстхопінг – це аналог сплатхопінга, але за допомогою бьорстбомби. Замість пострілу кидаєте бьорстбомбу. Цей спосіб витрачає більше чорнила, але багато фарбує, відкриваючи більше простору для пересування.